Міліціонера, який побив активіста мітингу за скасування концерту Ані Лорак у столиці, звільнять. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі. Геращенко пише, міліціонера вже ідентифікували і звільнять з роботи. А побитого чоловіка просять звернутися до правоохоронців із заявою про побиття та зафіксувати побої. Нагадаємо, двадцять шостого і двадцять сьомого листопада в Києві близько сотні молодих людей пікетували Палац Україна, де мали відбутися концерти Ані Лорак. І додам від себе, що відбулися. Один із міліціонерів, який мав забезпечувати порядок, побив палицю активіста, який стояв з піднятими руками.
Євросоюз сьогодні опублікує імена тринадцятьох людей, які поширюють сепаратистські настрої на Донбасі та своїми діями порушують територіальну цілісність України. Також стануть відомі назви п'яти компаній, на яких поширять обмеження. Перелік санкцій опублікують в офіційному журналі Є С. Згідно з ними, сепаратисти отримують візову заборону на в'їзд в країни Є С, замороження банківських рахунків та активів. З урахуванням нових прізвищ, які стануть відомі сьогодні, загалом від під санкції Є С потраплять сто тридцять дві особи та двадцять вісім організацій.
Ми вітаємо в нашій студії гостя, дипломат Vadym Triukhan, гість нашого ефіру, експерт з міжнародного та європейського права. Ось щойно прозвучала новина про санкції. Ми б хотіли почути, перш за все, вашу думку з цього приводу.
Доброго ранку. Дивіться, головне – це те, що Європейський Союз продовжує тиск на Російську Федерацію. І як ми бачимо, що комплекс заходів, спрямованих все-таки спробувати зупинити агресію Росії у вигляді і санкцій, і пониження цін на нафту, він свій вплив оказує на Російську Федерацію, адже там іде відтік капіталу, там іде девальвація рубля і інші негативні процеси. І все-таки поступово ми вже бачимо все більше і більше інформації з боку, в тому числі і експертів російських, оточення Путіна, що все-таки цей вплив він є негативним. Це перше. А друге, можна сперечатися над тим, наскільки ефективні отакі кроки точкові, але головне тут в іншому. Головне, що, знаєте, як в, той, в тому прислів'ї, капча, капля точить камінь не силою, а постоянством. Постійність, консолідована позиція, вона все-таки е, оказує е, свій ефект на е, Росію і безпосередньо на Путіна. І можна сподіватися, що при продовженні такої динаміки наступить момент, коли він просто не буде вже спроможний утримувати ситуацію під контролем у власній державі.
Прогнозується десь рік іще.
Різні прогнози. Якщо влітку ми бачили заяви про те, що в Росії є запас міцності на чотири роки, потім вже йшлось про три-два роки, то вже останні тижні говориться про те, що у разі, якщо ціни на нафту впадуть до менше ніж шістдесят п'ять доларів за барель, то запасу міцності може не вистачити навіть і на декілька місяців.
Угу.
Тому давайте подивимося, як буде розвиватися ситуація. Ось, і тоді вже зробимо, як то кажуть, висновки.
Дискусія щодо вступу України в НАТО зараз точиться достатньо багато. І, відповідно, мені хочеться почути вашу точку зору, виходячи із заяви Петра Порошенка щодо того, що все ж таки позаблоковий статус необхідно скасувати.
Ну, бачите, два питання в одному – ЄС і НАТО. По-перше, їх треба розділяти. Говорити окремо про ЄС, окремо про НАТО, тому що там різні процедури і е, різні, е, як то кажуть, е, такі зовнішні фактори, які впливають на прийняття політичних рішень про вступ чи тієї чи іншої країни. Так от, відносно головне єдине, що можна об'єднати якби, ці два процеси, в тому, що не треба займатися е, гаданням на кофейній гущі і популізмом. Зараз треба вести мову не про дати вступу, тому що абсолютно нереально у випадку з жодною країною до завершення переговорів про вступ передбачить, коли буде саме та дата, коли країна відповідно стане членом ЄС чи НАТО. Да? А говорити треба про конкретні дії, спрямовані на підготовку до вступу. Так от і по ЄС, і по НАТО вони різні. Відносно ЄС, у нас є підписана угода про асоціацію. Нам треба зараз вести мову про створення інституцій, які будуть відповідати за належне її виконання. А от навіть зараз і в коаліційній угоді, і в будь-яких публічних заявах і президента, і прем'єр-міністра, і інших членів їхніх команд не звучить, хто буде та політична фігура, яка буде відповідати за виконання угоди про асоціацію, хто буде тим віце-прем'єром з європейської інтеграції. Це по-перше. По-друге, не звучить, яка інституція буде займатися цим питанням. Будь-яка країна, яка проголошує євроінтеграційний курс, вона створює чи то міністерство, чи то бюро з євроінтеграції, чи то з якоюсь іншою назвою орган, який концентрує в собі відповідальність і компетенцію за підготовку країни до вступу. У нас цього, на жаль, немає. Це величезна проект, проблема. Те, що стосується НАТО, аналогічно. От, знаєте, як колись сказав Кісінджер, дайте мені телефон, якщо я хочу зателефонувати Європу, з ким мені говорити? Так же саме і тут.
Немає структури цієї, так.
З ким говорить про питання євроатлантичної інтеграції? Абсолютно незрозуміло з ким. Пройшло вже дев'ять місяців після Революції Гідності, пройшло вже шість місяців після того, як президент Порошенко став президентом, да, після виборів. Досі ми не відмінили ганебний, я вважаю, закон, який визначив статус України як позаблокової країни. Перший крок – треба відмінити цей закон.
Принаймні, ну, внести зміни до закону про основи зовнішньої і внутрішньої політики, відновити координаційні структури, які займалися співробітництвом, координацією співпраці з НАТО, і почати практичну роботу. Після того буде вже йти мова про план дій щодо членства, і аж тоді колись можна буде говорити про членство. Але в жодному випадку не треба заговорювати теми. Я боюсь, що і в випадку з Є С, і в випадку з НАТО зараз йде якраз заговорення тем.
Пане Вадиме, є офіційна інформація у нас. Найближчим часом виконуючий обов'язки голови Міністерства закордонних справ обговорить з міністрами, членами НАТО взаємодію України з Альянсом. Про це Павло Клімкін повідомив в ексклюзивному коментарі нашому каналу. Так само він відзначив, що Україні необхідно якнайшвидше реформувати оборонний сектор.
Зараз ми маємо дуже чітко і послідовно впроваджувати те, що ми маємо впроваджувати в рамках імплементації угоди про асоціацію і в рамках реформи безпекового і оборонного сектору.
Також є інформація. тридцять вісім разів бойовики обстрілювали українських військових на Донбасі минулої доби. Про це в нашому ефірі повідомив пресофіцер штабу АТО Олексій Дмитрашківський. Сили АТО, каже він, найближ... найбільш активно протидіяли бойовикам у Луганському та Донецькому напрямках. Нині дізнаємось про ситуацію біля Маріуполя, де військові час від часу потрапляють під обстріли. Зараз з нами на зв'язку пресофіцер сектору М зони АТО Дмитро Горбунов. Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго дня. Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як минула доба для військових, які боронять Маріуполь?
Ніч пройшла спокійно на нашому напрямку. От. Безпілотники через погані погодні умови не було помічено. Проте ми зараз активно займаємося пошуком різних диверсійних груп, а також різного роду проявів терористичних занять. Тому ці всі наші завдання зараз спрямовані на пошук і локалізацію цих людей, які також мають місце в нашому регіоні. Також хочу сказати, що ми продовжуємо виконувати завдання на полігонах. Наші воїни-артисти виконують учбові завдання. От, і решта, решта військовослужбовців різних родах військ також вдосконалюють свою професійну майстерність.
А скажіть, будь ласка, чи фіксуєте ви переміщення бойовиків, їхньої техніки неподалік Маріуполя самого?
Ні, великих переміщень живої сили чи бронетехніки біля позицій, безпосередньої позиції з українськими військовослужбовцями ми не помічаємо. Це залишається більш-менш в звичайному режимі. От. І хочу сказати, що на всі їхні спроби обстріляти блокпости чи розташування ми відповідаємо, наша артилерія відповідає належним чином, і на їх вісімдесят міліметровий калібр стріляє наша сто п'ятдесят два міліметрова артилерія. Таким чином ми їх привчаємо, що з нами краще не мати справу.
І, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, наостанок, які настрої зараз серед місцевих мешканців Маріуполя, можливо, вам відомо, і, можливо, ви зараз можете зазначити конкретно якісь потреби самих військових?
Настрої маріупольців дуже допомагають нам нести свою службу. Дуже чимало патріотів. Наприклад, останнім на цьому тижні було прийнято рішення щодо формування добровольчого батальйону «Маріуполь» з числа дружин самооборони Маріуполя та інших патріотів, які хочуть боронити своє місто. Бо багато є добровольчих батальйонів з інших регіонів, які їх захищають, а з числа саме місцевих мешканців дуже мало. Тому наші інструктори військовослужбовці Збройних сил України та інші формування нададуть допомогу в плані підготовки. На полігонах вони вдосконалять та навчаться займатися зі зброєю, і таким чином місто ще більш буде захищено від зовнішнього агресора та буде більше шансів звільнити нашу землю від ворога.
Дякуємо дуже за оперативну інформацію. Бережіть себе і тримайтеся. Це був керівник прес-центру сектору М у зоні АТО Дмитро Горбунов.
Vadym Triukhan, гість нашого ефіру. Ну ось все, я думаю, що взаємопов'язано. Так, і ЄС, і НАТО, і те, що відбувається на Сході. Я хотів би почути от ваш коментар до, і до попередньої інформації.
Звичайно, що все взаємопов'язано, і якраз от зараз той момент, коли надзвичайно важливо, не гаючи часу, відновити якраз інтеграційний формат відносин з НАТО, причому відмовитись від будь-яких політичних заяв про референдуми, про вступи, про заявки і так далі, а переводить якраз відносини з НАТО в практичну площину. Адже НАТО – це та організація, яка може дати і можливість тренінгів, і навчить нарешті українське військо, яким чином комунікувати між собою, яким чином краще влаштувати штабну роботу, яким чином використовувати новітні технології, якраз пов'язані з боротьбою з кіберзлочинністю, з диверсійною роботою, виявленням диверсантів і так далі. Отут от величезний пласт роботи. Те, що стосується ЄС, все-таки тут більша концентрація має йти на внутрішні реформи. І ви знаєте, оці от відмовки багатьох політиків про те, що в нас війна, нам не до реформ, їх теж треба відкинути. Зараз у нас маємо новий парламент, нова коаліція. Якщо все буде йти, як заявляється, то на вівторок ми отримаємо новий уряд. У нього не буде мати часу на розкачку абсолютно. Адже якщо він буде вести себе так, як і попередній уряд, і протягом двох-трьох місяців не покаже прогресу, принаймні в ключових напрямках, там децентралізація, дерегуляція, реформа судової системи, там реформа відносин власності, то тоді його народ просто знесе. І якраз роздратування людей, яке виявилося в тому, що сорок вісім відсотків громадян не пішли на вибори, воно все-таки вимагає, підштовхує і президента, і новий уряд, і парламент до дуже швидких дій. Реформи, реформи і ще раз реформи за підтримки Європейського Союзу і з урахуванням тих напрацювань, які вже є в державах-членах Є С.
Але питання НАТО все ж таки дуже дражнива, дражнива тема, тому що навіть і в Європейському Союзі деякі представники все ж таки заявляють, що краще зараз утриматись і краще зараз просто не говорити про це. Власне, от є інформація, що Москва категорично проти вступу України в НАТО. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров за підсумками переговорів з генеральним секретарем Ради Європи Турбйорном Ягландом. А він також наголосив, Росія зацікавлена у відновленні зв'язків між Києвом і Донбасом. Ягланд у відповідь закликав поважати територіальну цілісність України. Давайте послухаємо.
Через запуск инклюзивных. Мы также хотели бы, чтобы максимально быстро начали восстанавливаться связи между Донецком, Луганском и киевскими властями, тем более, что после выборов на Юго-Востоке те, кого избрал народ этих территорий, высказались за усилия, за совместные усилия по восстановлению общего экономического, культурного и политического пространства.
The position of the Council of Europe certainly that territorial integrity of Ukraine must be upheld.
Рада Європи вважає, що потрібно дотримуватися територіальної цілісності України. Виповнилося двадцять п'ять років від падіння Берлінського муру, і навряд чи настав час для будівництва нових стін.
And uh, since there is we have it's twenty-five years since the Berlin Wall came down.
Ми повинні всіляко уникати цього.
Пане Вадиме, ми ж знаємо, що Росія завжди буде проти такого вступу, категорично, і будуть заяви ще не одна.
Ви знаєте, тут дві головні тези. Перше, генеральний секретар НАТО на цьому тижні заявив, що двері НАТО відкриті для будь-якої країни, яка відповідає відповідним критеріям. І це, до речі, було підтверджено ще на Бухарестському відомому саміті в дві тисячі восьмому році. Це перше. Друге, будь-яка країна, яка є незалежною і суверенною, має право самостійно визначати свій зовнішньополітичний курс, а також ті союзи, блоки чи держави, з якими вона буде дружити, чи вступати там, чи вступати в якісь відносини. Тому, знаєте, заяви Лаврова, їх треба сприймати, їх треба брати до уваги, але ні в якому разі вони не мають стояти на е, перепоні того чи іншого зовнішньополітичного рішення. Неважливо, Лавров це говорить, це говорить Керрі, чи ще будь-який інший е, політик якоїсь іншої країни. В Україні е, така ситуація, коли ми самі спроможні визначати свій курс. Але що тут важливо відзначити? Ви знаєте, а я би погодився з європейськими політиками і чиновниками, які останнім часом говорять про те, що Україні не треба там щось заявляти і так далі.
Дражнити.
Не треба говорити зараз про якусь, знаєте, заполітизовану річ, вступ там чи не вступ в гіпотетично там через п'ять чи десять чи п'ятнадцять років. Треба, оце, знаєте, вираз, роботу работать. Як ми почнемо нарешті роботу работать і показувати результати нашому суспільству, показувати результати нашим сусідам і всій міжнародній спільноті, то тоді нарешті ми, знаєте, підтвердимо своє право на те, щоб ми були суб'єктом міжнародної політики, а не об'єктом, як нас зараз намагаються зробити. Більше того, Україна, яка серйозний внесок вносить в, по суті, захист Європи від агресії Росії, має легітимне право висувати серйозні зовнішньополітичні ініціативи, в першу чергу спрямовані на побудову нової системи глобальної безпеки.
А таких поки що не було, наскільки я знаю, так?
Абсолютно немає. Я зараз закінчу думку.
Угу.
І по-друге, все-таки спрямовані на те, щоб відновити довіру до системи міжнародного права, яку, якій нанесено непоправну шкоду якраз діями Російської Федерації. А тепер стосовно того, вносимо чи не вносимо. Ви знаєте, за дев'ять місяців після перемоги Революції Гідності ми могли вже сформулювати нову, новий порядок денний для міжнародної спільноти, яким чином треба розвивати міжнародні відносини. На жаль, наша дипломатична служба зараз абсолютно неспроможна ні до виконання якихось там, знаєте, планів там чи ще чогось, ні до генерації ідей. В цьому величезна проблема. А чому тут є декілька об'єктивних факторів? По-перше, не проведено атестацію кадрів і не повернуто тих професіоналів, які були витіснені з зовнішньополітичної служби, і не влито свіжу кров з інших сфер, з громадянського середовища, з експертного, з науки, там, з бізнесу.
Скажіть, будь ласка, а чи буде це дієво, якщо є стара якраз ось така система, старий апарат?
Зараз. І друге, е, е, зовнішньополітичне відомство залишається заручником, знаєте, такої тяжкої соціально-економічної ситуації. Ми вливаємо все, що можемо в побудову армію, там, відновлення ефективності спецслужб, але ми забуваємо про зовнішньополітичне відомство. А якраз зовнішньополітичне відомство – це обличчя, це авангард, це той, знаєте, своєрідний інтелектуальний спецназ. І от тут, я думаю, що і президенту, і новому уряду треба в першу чергу звернути увагу на цю проблему і зробити все для того, щоб ефективність дипломатичної служби була відновлена. А от стосовно Є С, знаєте, в Європейському Союзі, от як показує практика, вони завжди спроможні із тяжких ситуацій, зокрема кризових, виносять позитиви. От давайте згадаємо ситуацію, коли Грецію рятували, Португалію, Іспанію. Так уже давно Іспанія, Португалія відмовилися від якихось додаткових кредитів. Вони змогли себе реформувати, стати сильнішими, да? Зробили висновки. В Греції аналогічна ситуація зараз набагато краща. Нам, користуючись цією кризою, яку ми маємо, і військово-політичну, і соціально-економічну, треба вийти на модель побудови держави, яка би була європейського типу. Переглянуть функції, не кількість людей, хоча її теж, але в першу чергу функцію, і позбавитися від тих, які заважають, а, розвитку бізнесу, які створюють перепони для ЗМІ, для громадського середовища і які не захищають права людини.
Угу. Це зрозуміло. Тобто провести певну оптимізацію. Я б дуже просила вас також, от виходячи із вище сказаного, mm-hmm. от ви сказали, що необхідно провести певні реформи. Ви також зазначили, що пів, дійсно потрібно зараз відмовитись від ось цих заяв, а робити роботу.
Так.
Правильно? В першу чергу, у мене питання, чому зараз все ж таки лунають ці заяви? От, зокрема, Петро Порошенко також заявив, що потрібно відмовитись від позаблокового статусу. Це перше. По-друге, це прописано в коаліційній угоді. І друге питання, дійсно, яку роботу потрібно робити в першу чергу, на ваш погляд?
Пане Вадиме, якщо можна, ваша відповідь прозвучала про те, що не вистачає структур. Ви маєте на увазі міністерства. Чи не, ну, певні, так? Чи, чи я помиляюсь?
Те, що стосується
Консульства.
Кон...
європейської інтеграції, необхідно створити або міністерство, або агентство з європейської інтеграції, яке би очолював віце-прем'єр.
Угу. Добре, а що стосується...
Те, що стосується євроатлантичної інтеграції, додаткових якихось міністерств чи відомств тут не потрібно.
Ну, просто в контексті того, що деякі скорочуються навіть, так?
Треба, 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 треба створити координаційний орган колегіальний, який би очолював, знову ж таки, віце-прем'єр, Які відповідають, до речі, можна суміщувати і, і, за, європ... і за європейську інтеграцію, і на рівні заступників, перших заступників ключових міністерств створить комісію, як це передбачено uh-huh. щорічним планом дій Україна-НАТО, яка би на постійній основі якраз здійснювала планування виконання тих заходів, які передбачені на даний момент єдиним документом, який регулює співпрацю з НАТО, а саме щорічним планом Україна-НАТО. І тоді буде все добре. Але те, що треба створити в рамках міністерств і відомств, відповідальних за це, потужні підрозділи, які би займалися якраз співпрацею з НАТО і в контексті якраз інтеграції України до НАТО. Тому що, ну, от візьмемо М З С України, там був департамент євроатлантичної інтеграції. Його скоротили при Януковичі, і досі його немає. Аналогічна ситуація в інших міністерствах. Є один-два фахівці, навіть дійшло до того, що в секретаріаті Кабінету міністрів цією темою займаються буквально дві людини.
Угу.
Ну от про що ми говоримо, коли нам зараз е, співпраця з НАТО, її відновлення – це, ну, проблема номер один, яку треба вирішувати, да? А у нас нема людей, які за це відповідають. Дилетанти цим не можуть займатися.
Тобто, зрозуміло, встановити певні інституції і скоротити там, де існує ось ця дана бюрократія.
Пане Вадиме, дякуємо вам дуже.
Ми...
Скоротити функції і, відповідно, людей, які займалися виконанням цих функцій.
Дуже вам дякуємо. Дипломат Vadym Triukhan був гостем нашого ефіру.